Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни, ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там, по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця, воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай, по-чесному, відчули дуже велику і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, от, стара руська колона, це наслідя Святоського Союзу, ця стара Менталка. Просто жесть люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують заміну. А ще дуже часто їх ще по голові за це хлопець. А, Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше. Зараз це перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладуємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людині чи пробуха, чи в казино піде і так далі. Реально було таке. Дуже прикро Бувало, машини, давали на зсу. А потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони, мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь ще? нічого не очікувати взамін.